പരിപാടി നടക്കുന്നവർ കൊടുത്തിട്ട് കാര്യം.
На острові Алур, що в Індії, стоїть сморід. Колись тут на березі річки Періяр, де водилося багато риби, були сільськогосподарські угіддя. Тепер відчувається лише запах гнилої плоті. Риби майже не лишилося. Місцеві жителі кажуть, що чи не всі, хто живе біля річки, не можуть народити дітей. У цьому районі працює коло 300 хімічних підприємств. Через них вода в річці потемніла.
ഇനിയിപ്പോൾ വരുന്ന തലമുറ കുടിവെള്ളത്തിന് വേണ്ടിയായിരിക്കും യുദ്ധം ചെയ്യണത്,
Майбутні покоління вестимуть війни за питну воду. Який сенс мати 2000 рупій у кишені, якщо немає води, щоб пити?
അല്ല വേറെ ഒന്നിനുമല്ല. 2000 രൂപ പോക്കറ്റിൽ വെച്ചിട്ട് കാര്യമില്ല, വെള്ളം കിട്ടാനില്ലെങ്കിൽ പിന്നെ എന്ത് ചെയ്യും?
Чимало нафтохімічних заводів працюють тут 50 років і більше. Вони виробляють пестициди, рідкісноземельні елементи, хімікати для оброблення каучуку, добрива, цинкохромові товари й засоби для оброблення шкіри. Люди стверджують, що всі підприємства беруть із місцевої річки багато води, потім скидають стічні води без очищення. Екологи кажуть, що ґрунтові води повністю забруднені.
അവർക്ക് മാക്സിമം ലാഭം കിട്ടുന്ന രീതിയിൽ അവരുടെ വേസ്റ്റുകൾ എന്ത് ചെയ്യണമെന്നുള്ളതിനെക്കുറിച്ച് അവർക്ക് യാതൊരു ബോധവുമില്ല.
Вони кажуть, що завдяки індустріалізації дають робочі місця, але результат такий, що тисячі людей втрачають засоби для існування.
ബോധമില്ലായ്മയല്ല, അത് വളരെ എളുപ്പം.
Протести проти заводів тут періодично спалахують із 70-х років, здебільшого після інцидентів масової загибелі риби. Нині екологічний рух судиться з підприємствами, що забруднюють довкілля. Вони кажуть, що лише п'ятьом великим компаніям із понад 300 промислових підприємств у регіоні дозволено скидати стічні води в річку. Інші мусять спочатку довести рівень очищення до прийнятних стандартів. На порушників наклали штрафи, однак ситуацію це кардинально не змінило. Ще в 1998 році науковці Університету рибальства і океанології штату Керала виявили, що в регіоні зникло коло 25 видів риб. Фахівці також виявили шкідливі хімікати в овочах та фруктах, які вирощують на цій землі, а також у курятині і яйцях із місцевих ферм.